Скажіть, дивіться, як зараз, за вашими спостереженнями, яким чином змінюється російська тактика, це поки не стратегія, це тактика ракетних атак безпосередньо на Київ, а потім поговоримо цілком в цілому на Україну.
Ну, Київ, він є невід'ємною частиною України, тому те, що летить по Києву, то летить і по Україні. Ясна річ, вони просто обирають цілі в Києві там, чи інших містах нашої держави. Але ну, от зараз два випадки атаки. Так? Перша була тиждень тому приблизно, це якраз було, коли е, атаковано було Псковський аеродром. Це, здається, було в ніч на тридцяте серпня, поправте мене, якщо я помиляюсь. І в ту ж саму ніч е, був такий теж ракетна атака була, двадцять вісім ракет було запущено.
Угу.
І сьогодні була наступна атака, тобто е, минув тиждень, рівно тиждень минув. От я підраховував, що е, якщо Російська Федерація е, виготовляє десь от якраз на тиждень, получається приблизно двадцять вісім тридцять ракет, то так от десь е, ритмічно е, із поповненням свого боєзапасу вони так е, тиждень, десять днів можуть випускати там певну кількість ракет для того, щоб, для того, щоб підтримувати, так би мовити, нас в такому тонусі. Терористичні обстріли, щоб вони були постійними більш-менш. Але кількість ракет у них, бачите, невелика. То якщо така ситуація повториться ще через тиждень, ще, і ще через тиждень, то будемо казати про систему. Поки що ми кажемо про співпадіння.
Денисе, ми побачили сьогодні, що і минулого разу, що, слава тобі, Господи, Київ доволі добре захищений системою протиповітряної оборони. Я, я цьому неймовірно тішуся. Хотілося б, аби вся Україна була так захищена, але будемо реалістами. Ми не така маленька країна, як Ізраїль, значно складніше всю територію України захистити. Росіяни теж розуміють, що Київ дуже е, ефективно захищений протиповітряною обороною, в тому числі патріотами. Для чого все одно вони запускають по Києву ракети, розуміючи, що ну дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ці ракети будуть знищені?
Мені важко їхню логіку зрозуміти в цьому питанні. Очевидно, вони просто хочуть, щоб люди, щоб люди не спали, але я думаю, що це не є головною причиною. Київ має захищену, Київ має повноцінну систему П П О, ешелоновану із комплексами далекого радіусу дії, з комплексу середнього радіусу дії, з комплексу малого радіусу дії. Тобто це ешелонована система П П О, яка дозволяє, в принципі, відбивати будь-який ракетний напад. Ми в цьому переконуємося. Ми бачили, що відбивалися балістичні атаки, відбивалися аеробалістичні ракети «Кінжал», які вважалися такими, що пройдуть будь-яку систему П П О і П Р О. Відбиваються шахеди, відбиваються звичайні крилаті ракети. В принципі, навіть крилаті ракети вже не викликають нас такого подиву. Так? Ми дехто навіть не звертає на них уваги. Хоча б даремно треба.
Ну так, по крилатих ракетах системи протиповітряної оборони доволі ефективно зараз працюють, це правда. І крилатих ракет вони не можуть запуска- запускати таку велику кількість одночасно, як, наприклад, шахедів. Тут навіть, здається, шахеди значно ефективніші, ніж крилаті ракети.
Ну, шахеди збиваються більшою мірою зараз за, за рахунок зенітної артилерії. На них витрачати...
Так, але шахедів більше, їх не встигають всю цю, як називати, вони як сарана летять, всіх одночасно збити. А крилата ракета, їх же не летить сто п'ятдесят штук, їх летить одна, дві, три, і їх е- простіше, в принципі, кількісно збити. Мені здається.
Ну, я з вами тут не, не, не можу погодитись, у вас доволі спрощена оцінка. Давайте ми згадаємо, коли летіло сто ракет, то ефективність там сягала п'ятдесят-шістдесят відсотків.
сто ракет ви маєте на увазі, коли це відбувалося ще е, рік тому під час атак на українську енергоінфраструктуру?
Звісно, і цього не потрібно забувати.
Не потрібно.
Тобто, тобто зараз дуже класно система ПВО стала кращою, і те, що наші зенітники, вони досвіду піднабралися. На жаль, чи на щастя, я навіть не знаю, як, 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 як тут можна сказати. Ну, от, мабуть, все ж таки скоріше на щастя, адже війна йде. Але давайте не будемо забувати, що е, запас у росіян був більший. Коли він був більший, то пропускали, як кажуть, трошки, трошки більше так само. Да? Але я кажу про те, що зараз запас трошки інший. Вони його підстріляли там минулого року, взимку, восени і навесні. І тепер вони оперують, очевидно, тими ракетами, які вони встигають виготовляти. А швидкість десь, швидкість виготовлення десь у них три-п'ять ракет на добу різних номенклатур. Якщо беремо в середньому чотири,
Швидкість чого? Швидкість виготовлення три-п'ять ракет на добу.
так, так, для російських три,
Тобто за місяць, а це яких саме ракет?
різних номенклатур.
Різне. Ну,
Х сто один, Іскандер, Кінжал, тобто що вони захочуть, то вони будуть, то вони будуть виготовляти.
тобто на місяць вони можуть виготовляти дев'яносто ракет навіть.
Ну, якщо ми беремо за середній розрахунок три, так, то,
Ну, ми беремо, найвкра... найкращому випадку це дев'яносто ракет. В найкращому випадку я маю на, на увазі для нас, а не для росіян. В найкращому випадку для росіян то це виходить сто п'ятдесят ракет на місяць.
ну так, ну давайте візьмемо середній показник сто двадцять, хай, хай буде сто, от хай буде сто ракет.
Так.
Ну, от, от такі, такі є приблизні підрахунки, тобто три-п'ять ракет, от сто ракет на місяць, відповідно двадцять п'ять ракет на тиждень. Давайте згадаємо, давайте згадаємо не цей обстріл, а минулий обстріл, було випущено двадцять вісім ракет. От вам приблизно тижневий, тижневий запас вони відстріляли минулого разу.
Угу.
Сьогодні було випущено там сім ракет, здається, чи вісім. Очевидно, це не тижневий запас, очевидно, вони щось залишили для себе, для того, щоб е, створювати такі, таке більш-менш ритмічне напруження і постійно, так мовити, тримати нас в цьому поганому тонусі. Але так, тобто, от я бачу співпадіння, якщо далі от вони от з, з такою частотою будуть стріляти по нам, проводити ракетні атаки, то можна буде казати про якусь систему. Десь тиждень, десять днів. Подивимося, що буде далі.
Але, але для виготовлення цих е, трьох-п'яти ракет потрібні компоненти. Де вони їх зараз беруть?
Хто постач...
Ну ви за них не хвилюйтеся. Ви за них не хвилюйтеся, на превеликий жаль, беруть.
Ні, я за нас хвилююся, а не за них. Я...
На, на, на превеликий жаль беруть. На превеликий жаль беруть, там є ціла система.
Ну, хто ці, хто ці, е, ну, я не хочу вживати погане слово, хто ці е, колаборанти, я маю на увазі не українців, а маю на увазі тих, можливо, українських партнерів, які однією рукою дають, а однією рукою дають в іншу сторону.
А це може бути не колаборанти, це може бути цілком поважна фірма, яка виконує міжнародні обов'язки, яка е, розуміє сутність конфлікту в Україні, війни в Україні і так далі. Вона все це може розуміти. Але уявіть собі ситуацію, я вам просто схематично поясню. От є якась фірма в Сполучених Штатах, яка, ну, там, виготовляє якісь мікропроцесори, які можуть бути використані в ракетних технологіях. Вона продає свою продукцію, скажімо, в Німеччину чи у Францію, фірму.
Угу.
Чи є Франція чи Німеччина під санкціями? Ні. Чи є продаж легальним? Так. Платить, платить гроші ця фірма? Так, платить. Ну які проблеми?
Угу.
Продали. Через тиждень ця фірма во Франції чи в Німеччині припиняє своє існування, а протягом цього тижня вона е, встигає таким чином передати, продати цю продукцію американську в Китай. В таку саму фірму, яка через тиждень припиняє своє існування, але е, встигає е, продати цю продукцію в Російську Федерацію, фірму «Рога і копита», яка має бенефіціарів Ростеху. От вам і шлях.
Десятки компаній-прокладочок, які ніяк не можна, з якими ніяк не можна впоратися, і ніякі санкції, ви хочете сказати, тут не допоможуть.
Ні, ніяк, як ти, а, а як ми це відслідкуємо? Треба слідкувати за, за кожним ланцюжком, ну а це ну, практично неможливо.
Угу.
Якщо державні, йде державний продаж, тобто державна компанія торгує, це можна відслідкувати, оскільки є система експортного контролю, і вона може заблокувати е, торгівлю там з підсанкційним товаром. А коли це робить приватна фірма, ну, я знову ж таки кажу, платять гроші, платять, товар йде в нормальну країну, йде в нормальну країну, а далі щось не відбувається, як це, як, як можна відслідкувати? От таким чином, на жаль, воно потрапляє в Російську Федерацію. А комплектуючі може бути обов'язково військового, е, військового характеру. Це може бути банальна пральна машина. Ну, можна торгувати пральними машинами? Можна торгувати пральними машинами. Це санкції? Ні, це не, не підсанкційний товар. Далі цю пральну машину, чи телевізор, чи комп'ютер розбирають, і ці чіпи, мікрочіпи потрапляють в ракети. Ну і все.
Денисе, на, порівняно з попереднім роком, наскільки краще підготовлена українська система протиповітряної оборони до осінньо-зимових атак по енергетичній інфраструктурі?
А ми з вами вже ці, на це питання фактично на, під час нашої розмови відповіли. Коли е, минулого року почалися перші обстріли масштабні, десятого жовтня, ми пам'ятаємо, десь була ефективність шістдесят відсотків.
Там зі там, ста ракет могли збити там сімдесят чи шістдесят. Ми пам'ятаємо там приблизно в такому, в такій пропорції. А зараз ми бачимо, що практично сто відсотків ракет збиваються. Це дуже, ну це виняткові, скажімо так, досягнення системи П П О, оскільки жодна система П П О, жоден зенітно-ракетний комплекс не забезпечує ефективність, яка дорівнює одиниці. Одиниця – це сто відсотків. От якщо ви почитаєте Т Т Х Насамса чи Айриси цих комплексів сучасних, які зараз є у нас на озброєнні, то там є нуль вісімдесят п'ять. Тобто вісімдесят п'ять відсотків ймовірності ураження повітряної цілі однією ракетою. А ми фактично робимо сто відсотків. Тобто ми забезпечуємо результат одиниця. Це дуже і дуже класний результат, ну це сто відсотків абсолютно. І цей досвід набули, набули ми якраз, наші зенітники, якраз під час відбиття цих повітряних атак, які були до цього часу. Тому ефективність так підвищилась. Ефективність підвищилась, але все ж таки наступ-, наступила осінь, далі нас чекає зима. І я все ж таки порадив би всім нашим глядачам там підняти з полу своїх шаф павербанки, зарядні станції, у кого у них є, і там перевірити їх на їхню, їхню здатність працювати.
На роботоздатність. Я зрозумів.
Так.
Дякую вам, Денисе. Денис Попович, військовий аналітик.